Некомпетентність і непрофесійність влади країни у зовнішній політиці завжди будуть створювати країні проблеми на міжнародній арені. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі сьоме серпня, середа, і у середу у мене на каналі «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про дві події, які сталися, ну, цього тижня. Перша – це в неділю, четвертого серпня, друга – це шостого серпня. Мова йде про розрив дипломатичних стосунків, які ініціювали у неділю, це була Малі, а вчора, шостого серпня, Нігер. Ну, мова йде про те, що речник ГУР Юсов виступав якось на державному телебаченні і розповідав там про те, що відбувалися військові дії в Малі, і там загинули як солдати малійської армії, так і представники приватної військової компанії, російської компанії «Вагнер», і, ну, що ніби Україна так чи інакше десь допомагала. Ну, це було сприйнято дуже негативно. У Малі, Малі заявили влада Малі, що Україна фактично брала участь у агресії проти Малі і розривала дипломатичні стосунки негайно. Це було заявлено в неділю, четвертого серпня. Хочу нагадати, що і потім і країна Сенегал викликала посла України щодо того, щоб надав якісь пояснення. Ну а шостого серпня, вчора вівторок, вже Нігер також розірвав дипломатичні стосунки з Україною. Там навіть будуть Раді безпеки ООН передавати оці всі звинувачення в підтримці України міжнародного тероризму, бо вони звинуватили саме у підтримці міжнародного тероризму. Мова йде про повстанців туарегів, які воюють, там є і джихадисти, джихадісти, та от, з, які воюють проти Малі. Там постійно в цій зоні, яка називає Сахель, там відбуваються всі ці дії. До речі, хочу нагадати, що шостого липня і Малі, і Нігер, і Буркіна-Фасо, ці три країни, які були, мали військові перевороти, фактично в владі зараз там військова хунта, були такі військові перевороти в цих трьох країнах, так вони організували і заявили про створення конфедерації країн Сахеля. Тобто ця ситуація демонструє про те, що вони об'єднуються. Там була проблема в них з ЕКОВАСом, це така західноафриканська організація співробітництва, в першу чергу економічного. Там навіть були такі моменти, що з приводу, можливо, в Нігері захотіли ввести війська, коли стався переворот у Нігері. Ці, до речі, всі три країни вони підтримують достатньо тісні стосунки з Російською Федерацією. Нігер взагалі там в свій час заявив, і були виведені військовослужбовці Франції з бази французької, тепер американські військові з бази Сполучених Штатів Америки. Тобто вони йдуть на зближення з Російською Федерацією. Тобто ніби не біда, так, що от у нас Нема стосунків вже тепер. Вони заявили про розрив дипломатичних стосунків з Україною. Я не дуже здивуюся, якщо і Буркіна-Фасо також от найближчим часом зробить таку заяву. Тобто це не буде здивування. Але біда в тому, що це стається в той час, коли Україна намагається, ну, публічно про це заявляє, бо з візитом в Африці з четвертого серпня по восьме серпня міністр закордонних справ України Кулеба, щоб е, була підтримка країн глобального півдня, яких називають, саме от протидії агресії Росії проти України, знаходження от, е, всіх умов для мирного процесу, щоб завершити війну в Україні. Ну і от на фоні цього відбуваються такі публічні заяви, про які, до речі, пишуть всі впливові іноземні ЗМІ, заявляють, там будуть ще, думаю, і аналізувати наслідки, які можуть з цього бути, бо ніби нам здається, ці країни десь далеко, вони нам не потрібні, і ніби це невелика біда. Біда в тому, що ми даємо підстави звинувачувати нас у підтримці міжнародного тероризму, як це от називають. І це дає можливість обговорювати це вже на рівні ООН. Можна по-різному відноситися до ООН, але ці речі, так чи інакше, з моєї точки зору, не є, м'яко кажучи, позитивними для позиції України на міжнародній арені. І ми самі даємо, на жаль, на жаль, ці всі підстави. Так, в середу заявила речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова про те, що Україна відкрила другий фронт в Африці. Це ніби, ну, добре, які ми молодці, що ми можемо проводити військові спецоперації, завдавати ударів тій же приватній компанії «Вагнер», яка, ну, багато наробила біди в Україні. Це ніби все добре, але я не розумію, навіщо про це публічно заявляти, щоб за це вони могли вчепитися, і це стало приводом для того, щоб не тільки розривати дипломатичні відносини між Україною, там Малі в даному випадку тепер Нігер, але й е, зробити цей негативний такий фон України саме в Африці. І ця ситуація, ну, на мою думку, ще раз хочу повторити, точно не сприяє от тій місії Кулеби, який поїхав в Африку. Більше того, от, намагання, щоб країни глобального півдня, які очолює фактично Китай, які, ну, стали би на бік України, особливо ті, які займають нейтральну позицію. Я думаю, що, ну, це буде зараз робити після таких дій і рішень країн Африки, ну, дуже-дуже вже непросто. Тобто ситуація тільки ускладнюється. І ще раз е, хочу повторити, для мене не зрозуміло, чому до цього часу багато речей, які не потрібно публічно озвучувати, вони продовжують озвучуватися. Це питання вже до професійності, де, до некомпетентності, для чого, для чого було, ще раз наголошую, от, так чи інакше пов'язувати Україну чи військову розвідку України з подіями, які сталися наприкінці липня у, у Малі, де загинули малійські солдати. От добре, там питання по російським ніби нема. Ситуація, ну, тут виглядає, як на мене, достатньо, ну, цікавою в лапках. Чому? Тому що от, е, Україну звинуватили ніби в агресії, а Україна там не була присутня. І фактично, ну, публічно нічого не було зрозуміло, нема, крім заяв е, стосовно цього, хоча і українська сторона висловила, ну, жаль щодо того, що Малі розірвало стосунки. Після Малі, я кажу, вже зразу був вже тепер Нігер, можливо, ще Буркіна-Фасо, повторю це. Але мова йде про інше. Чому ми не розриваємо дипломатичні стосунки з тими країнами, які відверто підтримують війну? Безумовно, тут є питання до того, що в нас формально війни нема. Формально війни нема, і можна на це посилатися, тому не можна розривати ніби стосунки. Я ще раз хочу наголосити, на мою думку, потрібно було і ще, як мені видається, не пізно проголосити стан війни. Хоча зараз це, можливо, і, ну, вже, як кажуть, може бути проблемою, бо ведуться різні ніби перемовини, консультації про якийсь мирний процес, про призупинення війни. війни. Ну, в цій ситуації зараз е, приймати закон про оголошення стану війни, напевне, виглядатиме, ну, ніби, ніби і недоречно. Бо все насправді в політиці, тим більше в зовнішній політиці, потрібно робити вчасно, бо потім маємо наслідки, які, ну, дуже-дуже важко виправдати. І ми зараз бачимо, що насправді, ну, таке враження, що влада хоче жити за законами мирного часу, ніби є й воєнний час, його продовжують, воєнний стан весь час. Але насправді, ну, закони живуть, ну, ніби як за мирного часу такі приймаються. Ну, для прикладу, от я почув сьогодні, що є законопроект про штрафи на, для тих, хто буде накручувати кілометраж на автомобілях, які продаються. Ну, безумовно, напевне, це не треба робити, це погано. Але хіба от саме зараз це от саме нагальне питання? Ну так, вони там достатньо великі штрафи. Якщо ці штрафи, знову ж, для того, щоб якось забрати гроші в бюджет, бо нема ніяких е, можливостей збільшувати реально бюджет без іноземної допомоги і ніби допомагати З С У, це ніби якось виглядає правильно. Але з другої точки зору, той рівень корупції, ті мільярди, які крадуться, ну, якби вони не кралися, я думаю, можливо, було не треба приймати такі закони зараз під час війни, коли насправді, з моєї точки зору, в першу чергу потрібні закони, які сприяють всьому, щоб підтримувати наші Збройні Сили України, оборонну промисловість, щоб ми наближали перемогу України. Так чи інакше, ну, ця ситуація от з цим розривом дипломатичних стосунків з Малі і Нігером, там дійсно там воєнні диктатури, можна казати знову ж, що це не біда, але з моєї точки зору це насправді біда, яка демонструє, що, ну, зовнішня політика України, м'яко кажучи, є неадекватною з точки зору тих викликів і тих завдань, які потрібно вирішувати українській державі під час війни і проти агресії Росії. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняємось думками і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми хочу всім нагадати: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!